Всім привіт! І сьогодні ми починаємо грати ігру під назвою FIFA Mobile. Вибачайте, що так гучно. Починаємо грати свою першу тренування. Так. Ось є Роналдо. Так. О, так, ми зараз тут вчимося бити голи. Якщо я правильно зрозумів. Ну, получається гол. Зараз пішли грати. Ось так. Салах, Халанд, Кейн, знаю. Салаха і Халанда. Більше я нікого не знаю. Пасуємо. Це передачі. А, понятно, це передачі. Пасує. Дивіться, ось так ми передали м'яч. Получили награду. Давайте подивимося, що в цьому боксі. Відкриваємо. Як думаєте, що нам випаде? Давайте поставте лайк, щоб нам щось гарного випало. Три, два, один. Бот. Неплохо, шістдесят восьмий ранг Англія. Це Асамон. Асамох, шістдесят восьмий ранг теж неплохо. Тоже шістдесят восьмий. Роб... Дарбео. Бо. Бо. Кінтурі, теж шістдесят восьмий ранг. Мені здається, давайте відкриємо. Мені здається, о, поляк, польський. Мені здається, що тут <clears throat> о, Мартіот. Мені здається, що всі шістдесят восьмий ранг, і це так, правда. Всі шістдесят восьмі. Давайте відкриємо, що це тут. Це, по-моєму, наша команда. Та ой, щось не густо тут погано у нас. Ось так. Я побачу тут кнопку Auto Build. Потім її нажмемо. Дивіться, там, там був шістдесят восьмого рангу.
Хто тут є? Я таких футболістів ще не знаю. Зажимаємо. Це, по-моєму, бігти. Ось так. Обводимо. Оп, оп, о, ні. І б'ємо. Удар, гол! Ура! Забили гол. Нам дали награду. Це круто. Таке level up. О, тисячу коїнців, неплохо. Давайте подивимося, що тут. Погнали. Тут я. Хто тут є? Тут я більше ні одного футболіста не знаю, що тут. На цих картинках. Ой. Оп. Забрали м'яч у нього. Біжить, біжить, а ми в нього такі і забрали. Так, забираємо награду. Зараз тут ми получимо цього бійця, цього ігрока за триста п'ятдесят тисяч. Ого. Неплохо. Звертаємося сюди. Що тут? Тут нам кажуть, якась тренування. Так, це тренування. У нас вже другий level на ньому. Це неплохо. Нажмемо auto build. У нас вже состав на триста сімдесят три тисячі. Ого. Нам кажуть вибрати команду. Давайте, не хочу англійський чемпіонат. Давайте щось тут пошукаємо. Україна є. Давайте візьмемо збірну України. Збірну України. Давайте назвемо, як зараз Динамо Київ. Давайте назвемо Динамо Київ. О, Д, Е, К, І, В. Так. Не бомба. триста тисяч монет. Ого.
То що це? Якого давайте візьмемо це? Давайте візьмемо. Подивимося, з які. Японія. Ще з Алжиру і з Індії. Чи з Іраку. З Іраку. триста двадцять п'ять тисяч. Неплохо. Коштує один боєць. Поставили тих бійців. У нас простий рейтинг сімдесят один. Неплохо. Давайте, що це? А це, походу, статистики. Так, і що ми будемо робити? Тут ми забрали. Подивимося, що тут. Нам треба зіграти. Якщо вам це подобається гра, якщо ви на цьому відео наберете два-три лайка, то я знімлю другу частину. Удар гол! Є! Давайте зараз. Зі всієї сили. Не зі всієї сили, на жаль. О, це був гарний гол. Жаль, що не з першого разу, але був красивий. Що нам зараз випаде? Давайте поставте лайк, підпишіться на канал. Давайте, і ми відкриваємо через три, два, один. Відкриваємо. Давайте подивимося. Рах. І... Летізія. За дванадцять тисяч. Неплохо. Нас дуже ще, якщо ми зараз пройдемо цей рівень, нам знову дадуть якогось Халан ігрока. Тут є Халан, Кейн і Салах. Зінченко! Це я знаю Зінченка. Пасуємо. І удар. Єс, гол. Красивий. Передача, удар. Гол. Мені ця гра подобається. Що, награда? Так, награда тисяча п'ятсот. Давайте, візь... Давайте знову ставити. Якщо ви не поставили лайк, ставте зараз лайк. Поставте колокольчик, щоб не пропускати мої нові відео. І відкриваємо.
І нам випадає Карлос Мейн. Це я не знаю такого, ну Португалія. Це я знаю. Що це він з Португалії? Челсі. Ми будемо грати проти Челсі. Давайте. У нас перший матч. Зараз треба зібратися. Зараз буде матч. Матч наш перший. один нуль зразу. Нам дали, це добре. Передаємо пас на цього. Так, о ні. О, ні. Мудрик. Я знаю Мудрика. Зараз страшно. Передаємо пас. О, ні, жаль, що не гол. Промазали в штан. Зараз передають паси. Зараз страшно. Ми будемо, е, е, ми будемо грати цю гру, поки в нас не буде. Поки в нас не буде е, сто дванадцять рангів. Так. Будемо всю ігру проходити тільки з вами. Я, я і ви. Ну, мені здається, цю гру неможливо пройти. Якщо треба всю ігру пройти, це треба всіх ігроків. О, жаль. Ну, кутовий. Це теж добре. Мудрик. Я цю гру грав, але мені понадобилося, щоб е, в мене, в мене було там максимум був сто десятий ранг в цій ігрі, тому що я ось під, коли я це знімаю відео, я десь дванадцять хвилин тому е, дванадцять хвилин тому е, інформацію всю видаляв з цього. У мене був там сто десятий ранг максимальний. І один тойс. Я знаю, бо я під...
Так, на жаль, нема. На жаль, ми не забили, нам тільки гра дала. Один додатковий. Добре, що ми хоча б з таким е, не дуже не дуже гарним е, як, ну, составом ви Челсі виграли. Ось. З Челсі нам дали. чотириста тисяч, неплохо. Що це? Ой, кудись нажав. Ось, вернулося. Мені здається, можна виходити і грати там. Ай, квест. Що? Забираємо свою награду. двадцять кристалів і. Ой, десять кристалів і двадцять пунктів. Що це? Тут, в принципі, нічого гарного не випадає. Давайте тут подивимось. Давайте це відкриємо. Може, щось випаде. Тисячу монет. Що тут? Давайте я подивлюся відео за кадром, а ви і ось я подивився відео, рекламу. Зараз, будь ласка, будь ласка. О, що це нам випало? Неудачно. Хотілося. Давайте зараз ми попробуємо купити або Левандовського. Як думаєте, чотириста двадцять одну тисячу хватить? Зараз подивимось. Ох, жаль, що нічого не випало, я так надіявся. Це пас, як я поняв. Щось тут. О, геми. Ось. Давайте. Ні, ще нам. Ще щось тут. Ось тут. Ага, тут треба дивити відео. Давайте зіграємо останню каточку на сьогодні. І будемо закінчувати.
І завтра буде продовження. Або і буде, а якщо і буде швидше продовження, якщо я, ви тут наставите три або два лайка, буде продовження. Туди вб'ємо. О, ні, о, ні. Ой, жаль. Як так? Давайте попробуємо туди. Неплохо. Давайте ще раз туди вдаримо. О, ні. Yes. Ще скільки понтів. О, ні. Ось остання попытка. Удар. Yes. І ми... Ну, мені здається, що одну каточку і все. Ми можемо закінчувати. Ну, я каточку заберемо цю награду. От заберемо награду. Ну, давайте ще зіграємо одну тренування, щоб отримати цього бійця. І продовжимо. Я можу зняти відео або сьогодні, або завтра. Постараюся ще зняти сьогодні одне відео. Давайте відкриємо. Давайте ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коменти, як вам ця гра. Давайте. І зараз, хто не випадає? Два, два, три, два, один. І перед началом, як я відкрию, поставте лайк. Не забудьте. Три, два, один. Оце іспанець. Так, ми будемо закінчувати, як я казав. Ну, матч, ще полуфінал. Ну, ми це завтра будемо грати. Давайте ще заберемо звідси. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал. А з вами був Gfre. Всім па-па-па-па.